Друзі, всім привіт! Та сьогодні в мене склалася знову очередна гра з моїм підписником. І сьогодні я знов дійшов до дуже великої хвилі. Та як ви знаєте, я вже доходив і до 105-ї хвилі, і до 7-ї хвилі. І тут знову я доходжу все більше з кожним разом і більшої хвилі. Але, як відомо, зараз з кожним разом стає все складніше і складніше отримати апгрейд Титан Дрілмена, тому що його хвиля повишається. І, на жаль, зараз у нас стає, щоб ви розуміли, 124 хвиля. Як? <laughs> Ви просто уявляєте, як ті люди вбивають того Астра на півмільярда хп, у якого 500 лямів. Як? Це просто нереально. Це так складно, напевно. Але добре, давайте повернемось тепер до нашої гри. І так, тут у нас ми дійшли до 117-ї хвилі. І це просто капець. Мені не хватило, ну прям зовсім трішечки, 7 хвиль. І ми б змогли отримати апгрейд Титан Дрілмена. Ну що ж, друзі, як ви бачите, розположення також міняється у нас <clears throat> як ніколи. Тут вже стоять хайпери і ось так от. Годлі стоять ось так от, і це просто якийсь капець. Я спочатку думав, що це якось все ж таки неправильно, що треба всіх якось зжати більш до центру, але ні, ця тактика просто якась мега супер. Але ж давайте тепер пройдемося по нашим складам, щоб ви також, якщо хотіли дойти до великої хвилі, то ви також змогли спробувати це. Ну що ж, ходімо. І так, давайте подивимося на мій інвентар. Як ви бачите, в мене є Лабрикон, Годлі, Санта, як завжди, я думаю, тут зрозуміло навіщо, Клок та Камера Repair Drone. Тут є тільки два юніта, які я думав довго. Чи брати мені було Лібрикона? Я хотів замість Лібрикона взяти, напевно, Токсика, щоб <clears throat> якщо хтось ішов, то вони зразу горіли. Але все ж таки ми подумали, що краще взяти Лібрикона, його можна заставити, і його ніхто не усипить навіть, просто щоб загрити когось. Та й радіус дає, тому ми все ж таки вирішили на цю ідею. І тепер Клокмен. Він просто штука, ви знаєте як для чого, просто для стопа часу. Але, як я кажу, зайвий урон ніколи зайвим не буває. Тому його також треба взяти тільки для стопу. І далі, камера Repair Drone. Ми іще також подумали, що може замість нього мені взяти Навіть або замість Либрекона, як я сказав, або замість Камера Ріпейра Токсика. Але все ж таки ні. Тому що от хайперів не будуть усипляти добре. Але і але будуть усипляти Годлі, з яким буде складновато, тому треба все ж таки Камера Ріпейр. І тепер давайте підемо до складу мого підписника. А там склад просто шалений. І так, друзі, почнемо спершу з хайпера. Хайпер — це обов'язкова річ для Енделес мода. Другий в нього стояв DJ TV Man. Так, DJ TV Man. І далі в нього ще стояв Мівен TV Man. Це просто, знаєте, щоб багато, якщо хто йшов, він просто міг його стопнути і все. До прикладу, як глічів, або як Памкіна Мутана, тобто як дуже сильного боса. Тому ось для цього він взяв іще Мивенька. Тому він досить також крутий чувак. Хоча по урону він не дуже. І так, тепер йдемо далі. І ще в нього був Астро. Астро, як ви знаєте, це для стану, щоб ось так всі йшли повільненько і ми не спіша всіх вбивали. <clears throat> І далі іще Санта. Ну, Санта — це також просто зрозуміла річ, щоб були гроші. Та ще, друзі, стосовно Годлі. Як ви бачите, Годлі в нас майже везде є. Просто які б обнови не бували, які б юніти не додавали, хайперів, астро, діджеїв, він завжди лишається в топі. І його постійно і постійно беруть в Енделес Мод. Зараз я вам поясню чому. На це є тільки дві причини. По-перше, це його стантайм. Якщо ви не знали, цей стантайм робить так, ось ці клешні, які ззаді нього, він з ними б'є і типу станеть скібідіста на 5 секунд. І це є його плюс. І вдруге, що іще є його плюс, це урон та кулдаун. Кулдаун у нього, як ви знаєте, 0,2 секунди, та б'є він 13 тисяч. Ні, 14 500. Так, 14 500 він б'є в 0,2 секунду. Тобто це він десь 50 тисяч в секунду наносить, якщо навіть і не більше. Тому ось ці причини, чому його варто брати в Енделес Мод. Та ще дякую моєму підписнику, що склав мені компанію, та ми з ним досить гарно дійшли. Та ще, друзі, пишіть в коментарях, які у вас стратегії, до якої хвилі ви доходили. Мені це все дуже і дуже цікаво. Можливо, ви навіть вже і дійшли до 124 хвилі, і у вас є Брей Титан Дрілмен. І я навіть цього і не можу знати.
Ну і, друзі, кому було це відео корисне, ставте лайки, підписуйтесь на канал та не забувайте, що в мене є ще свій телеграм-канал. Посилання на нього є в шапці профілю та буде посилання під цим відео. Тому до зустрічі в слідуючому відео.